Ми з тих, хто не любить шароварщину. Ми з тих, хто цінує і поважає багатовікову українську культуру. Тому, будуючи на землі славетних бойків, ми звернулись до багатої української культурної спадщини і створили проєкт, в якому гармонійно поєднали автентичні архітектурні мотиви з сучасним дизайном екстер'єру. Добрий день! Вітаю вас на горі! Це новий проєкт від SENSAR, який має унікальні характеристики та архітектуру. Комплекс знаходиться в самому серці Карпат, серед могутніх лісів на твоїй власній вершині. Друзі, запрошую вас на віртуальну екскурсію нашого майбутнього комплексу «Гора». Відпочинковий комплекс «Гора» знаходиться в передмісті міста Славське. Поруч з нами знаходяться три гірськолижних курорти – Славське, Захар Беркут та Плай. Зручність нашої локації обумовлена тим, що ми маємо пряме автомобільне сполучення з містом Лева, всього сто десять кілометрів. Також ми маємо пряме залізничне сполучення з будь-яким містом України. А зараз я розповім більш детально про екосистему нашого комплексу. Тому пропоную розпочати з центральної в'їзної групи. Наш комплекс будується на висоті сімсот чотири метри над рівнем моря. Наша ділянка має форму амфітеатру і огортає вершину гори на різних рівнях. Відпочинковий комплекс «Гора» розташований на ділянці площею чотири гектари. Це досить велика площа, і тому ми маємо багато різних вулиць та насичену внутрішню інфраструктуру. Саме на цьому місці буде розташований центральний в'їзний ресепшн. Також він буде мати велику лобі-зону та зону відпочинку з камінами та гарними оглядовими майданчиками. Саме тут буде розташований один із поінтів нашого парку з оглядовими майданчиками на Карпати. На сьогодні вже розпочато будівництво першої черги. Це тридцять стилізованих будинків одно- та двоповерхових від сімдесяти до ста двадцяти квадратних метрів з власними паркомісцями, великими терасами та барбекю-зонами. Конфігурація ділянки дозволяє нам розташувати будинки таким чином, що з будь-якої точки відкриваються різні краєвиди на триста шістдесят градусів. А зараз я вам розповім про наш Forest Park. Це два гектари лісу на вершині гори. І складається він з різних поінтів. Його центральна частина буде знаходитись саме тут. І вона буде поєднана пішохідними доріжками з різними поінтами по всій території нашого комплексу. В парку будуть розташовані природні водойми, кострові з релакс-зонами, оглядові майданчики, а також дитячі, спортивні та веломайданчики. Пішохідні доріжки об'єднують між собою весь комплекс і створюють внутрішні і зовнішні прогулянкові зони. Кожен будинок має свою пішохідну стежку, яка веде до парку і дає змогу дійти до будь-якої точки нашого комплексу. Поруч з нашим комплексом пролягає двадцять два кілометри гірських пішохідних маршрутів.
які напряму поєднані з нашою ділянкою. Також для людей, які люблять активний відпочинок, буде можливість взяти в оренду квадроцикли та велосипеди в нашому розважальному центрі для власних потреб. Також у відпочинковому комплексі «Гора» буде розташований апарт-готель, ресторан авторської кухні з неймовірними краєвидами на Карпатські гори, власний оздоровчий спа-комплекс і басейн з підігрівом для всієї родини. Друзі, це лише маленька частина того, що вдалося розповісти в цьому відео. Щоб побачити все на власні очі, відчути силу Карпат, запрошуємо вас на наш будівельний майданчик. Відпочинковий комплекс «Гора». Твоя власна вершина.